Київщина. Віримо, міцнішаємо, відроджуємося. Під такою назвою в Ірпені відбувся обласний форум з нагоди другої річниці визволення Київщини від російських окупантів. У заході взяли участь представники Київської обласної державної адміністрації, керівники районів, голови громад, волонтери, військовослужбовці та представники духовенства.
Дозволю собі зробити настанову нашим громадам і собі самому. Нам необхідно використовувати кожну копійку, кожну можливість на відновлення наших осель, нашої інфраструктури. І далі допомагати нашим військовослужбовцям Збройних сил України до повної перемоги над ворогом.
На початку роботи форуму його учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, а також нагородили тих, хто під час російської агресії проявляв особливий патріотизм і зараз тримають активну громадську позицію. Відзнаки та цінні подарунки отримали медики, освітяни, підприємці і, звісно ж, військові. Серед нагороджених і майор Збройних сил України Альона Павлова.
Коли в країні йде війна, ми маємо думати за тих, хто зараз на фронті. Ми маємо їх підтримувати, розвивати бізнес, підтримувати економіку. Ми маємо допомагати, перш за все, армії, країні і робити все так, щоб нашим дітям і майбутньому поколінню було не соромно жити в цьому місті.
Альона Павлова – військова з бойовим досвідом. Вона представляє жінок, які зі зброєю в руках стають на захист країни поруч із чоловіками.
Великий уклін і честь і повага до цих жінок, тому що це словами не передати.
В межах заходу були організовані панельні дискусії, на яких обговорювали відновлення бізнесу в деокупованих громадах Київщини та відродження економіки в цілому. Наголошувалося, що працююча економіка – це не лише забезпечення життя в тилу, але й можливість підтримки фронту. Акцентували також на прозорості та якості відбудови зруйнованого під час російської агресії житла на Київщині. За два роки вдалося відновити сімнадцять тисяч об'єктів.
Процес відбудови контролюють всіх – від пересічного громадянина, закінчуючи правоохоронними органами, а також міжнародними партнерами. Наприклад, процес відбудови за програмами Юнайтед двадцять чотири та Фонду ліквідації наслідків долучена організація ПРООН, да, вона повністю супроводжує цей процес, починаючи від тендерної закупівлі, тендерного завдання і завершуючи вже здаттям об'єкту в експлуатацію.
Учасники форуму обговорювали також розширення можливостей реабілітації та ментальну підтримку військових і ветеранів, а ще про важливість духовної деокупації Київщини.
Сьогодні, слава Богу, вже відкриваються духовні очі для тих людей, які ще до сьогоднішнього часу ходили у храми так званої Української православної церкви Московського патріархату, яка протягом тридцяти років відновлення незалежності української держави пропагувала, проповідувала ідею руського міра. Сьогодні найголовніше, щоб ми єдналися, єдналися навколо нашої спільної великої перемоги, яка буде неодмінно.